Вітаю вас, мої улюблені слухачі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати новинок. Бажаю вам гарного прослуховування. Бережіть себе!
Марійко, сонечко, поводься чемно і дуже тебе прошу, не бийся.
Тихий голос Ольги Михайлівни тремтів від прихованої тривоги, яку вона намагалася видати за звичайну бабусину турботу. «Бабусю, ну що ти таке кажеш? Я ж вже велика». Марійка випнула підборіддя, поправила лямку рожевого рюкзачка і впевнено покрокувала до дверей садочка. «Звісно, велика. Це я так, про всяк випадок», – прошепотіла літня жінка вже в порожнечу. Ольга Михайлівна стояла біля хвіртки, доки яскрава курточка онуки не зникла в глибині коридору. Лише тоді вона важко зітхнула і попрямувала до виходу. Минуло вже 3 місяці, як вони оселилися в цьому невеликому приморському містечку. Спочатку кожен день здавався випробуванням. Марійка звикла до зовсім інших умов, до просторих кімнат, дорогих іграшок та столичного галасу. Ніяк не могла призвичаїтися до скромного побуту. Проте згодом все ніби налагодилося, все окрім спокою в душі самої Ольги. Вона була схожа на людину, що несе в руках кришталеву вазу на сильному вітрі. Ольга Михайлівна навіть під страхом смерті не зізналася б нікому з місцевих, навіщо вони сюди приїхали, звідки втікали і скільки триватиме це їхнє затишшя. Для всіх навколо існувала лише офіційна, ретельно вивірена версія. Марійці лікар наполегливо прописав зміну клімату через слабкі легені, а батьки, заклопотані нескінченною роботою десь далеко, відправили дитину з бабусею до моря. Містечко справді було затишним, заколисаним шумом хвиль, до яких звідси було лише 20 хвилин неквапливої ходи. У цьому Ольга Михайлівна не брехала. Морське повітря справді йшло дівчинці на користь, наповнюючи її щічки здоровим рум'янцем. Вона вже майже повернула за ріг садочка, коли її наздогнав хриплуватий, але привітний голос. «Михайлівно, а зайти на чай не хочете?» Жінка зупинилася і обернулася. Біля чорного входу до їдальні, обпершись об одвірок, стояла Лідія Василівна. На перший погляд їй можна було дати років 50. Обличчя покреслене глибокими зморшками і втомлені очі додавали віку. Проте Ольга знала, Ліді лише 43. Це зараз вона працює в теплі, серед ароматів свіжої випічки, а все попереднє життя було віддане важким змінам на гумовій фабриці, які висмоктали з неї молодість.
Лідія Василівно, рада вас бачити, але якось незручно, не хочу вас відволікати від справ, ніяково мовила Ольга. Михайлівно, ви що ж це, образити мене надумали? Ліда сплеснула руками. Та що ви, Лідо, ніколи й гадки такої не мала, просто переживаю за вас. Ану ж перепаде від завідувачки через мене. Ой, та бачила я їх усіх. Лідія махнула рукою. Не переживайте, я у дітей шматка не забираю. Просто готуємо ми на всіх за списком, а хтось не прийде, захворіє чи проспав, а продукти вже в казані, на утриманні. Ходімо, в мене сьогодні чай особливий. Одна матуся принесла на знак подяки, трави такі пахучі, на піввулиці чути. Ольга Михайлівна не змогла встояти. Та й як відмовиш цій жінці, чия проста доброта стала для них із Марійкою справжнім порятунком. Жити було важко, отримувати пенсію Ольга поки не могла. Для цього довелося б світити документи, звертатися до державних установ, а це було надто ризиковано. Тієї суми, яку вона встигла зібрати перед від'їздом, вистачало лише на найнеобхідніше. Скільки ще триватиме це життя в тіні? Скільки вечорів вона ще сидітиме біля вікна, вслухаючись у гуркіт випадкових машин? Цього не знав ніхто. Навіть сама Ольга Михайлівна, яка щоночі молилася лише про одне – щоб їх не знайшли. Вона вмостилася за невеликим, застеленим чистою клейонкою столиком біля самого віконця, крізь яке пробивалося бліде ранкове сонце. У шкільній їдальні нарешті запанувала благословенна тиша. Ліда щойно закінчила видавати сніданки галасливим дітлахам, і тепер у її володіннях настав час короткого затишшя. Обід вже готувався у величезних каструлях, випускаючи пару, і лише зрідка потребував уваги – перемішати, додати дрібку солі, перевірити готовність. Саме ті дорогоцінні хвилини, коли можна було нарешті видихнути і просто побути людиною. «Лідо, Люба, як там твоя донечка?» – тихо запитала Ольга Михайлівна, торкаючись теплої стінки гранчака. Рука Ліди, що саме тримала важкий заварник, помітно здригнулася. Кілька крапель темно-бурштинової рідини впали на стіл, розпливаючись маленькими плямами. «Та як? Нічого нового, Ольго Михайлівно. Плаче вона. Майже щоночі. Вона плаче, а в мене всередині все вигорає. Померти хочеться від того безсилля. А фонд? Фонд мовчить. Ой, не вірю я їм більше». Жінка важко опустилася на стілець напроти, і її плечі згорбилися під вагою невидимого вантажу. Дзвонить мені вчора одна пані звідти. Голос такий солодкий, аж нудить. Каже, ми можемо виділити вам частину суми, але є умова, ви маєте підписати папери, ніби отримали все повністю. Я її перепитую, серце аж у п'ятах, а де ж мені решту брати? Хто ж мені допоможе, якщо я за все розпишуся? А вона взяла й слухавку кинула.
Ось як так, Ольго Михайлівно? Це ж не їхні гроші, це ж прості люди по гривні збирали, серцем ділилися. Ольга важко зітхнула, відчуваючи, як у грудях закипає знайома гіркота, кому, як не їй, знати, якою крижаною та несправедливою буває доля, і як легко система ламає тих, хто не має захисту. Ох, Лідочко, головне, не дай відчаю себе зжерти. Тільки не впадай у нього. Вона поклала свою долоню на натруджену руку подруги. Ольга знала історію Ліди до найдрібніших подробиць. Колись це була звичайна світла жінка, чиє щастя було простим і міцним, як фундамент їхньої дачі. Жили, працювали, ростили доньку. Чоловік був надійною опорою, з тих, про кого кажуть, як за кам'яною стіною. Вони разом мріяли про майбутнє, купили стару автівку, щоб їздити за місто, висадили невеликий город і з ентузіазмом планували ремонт у вітальні. Того фатального вечора чоловік зібрався на дачу, грядки підсохли, треба було полити. Оленка, якій тоді ледве виповнилося 11, причепилася за ним, як хвостик. «Тату, візьми, я допоможу». Хто міг знати, що на дорозі біля села з-за повороту вилетить вантажівка, керована п'яним водієм, для якого не існувало ні правил, ні людських життів. Чоловік загинув миттєво. Оленку лікарі буквально збирали по частинах. Вирвали з лап смерті, але дива не сталося. Дівчинка назавжди втратила здатність ходити. Ліда продала все – дачу, машину, навіть прикраси, що залишилися від матері. Вона об'їздила багато клінік, ловила кожен обнадійливий погляд лікаря, але скрізь чула лише втішне – ми зробили все можливе. Вони майже змирилися з інвалідним візком, аж раптом 2 роки тому з'явився промінь надії, нова методика, складні операції, що ставили на ноги навіть безнадійних. Але ціна... Сума була такою, що Ліда, працюючи навіть на 5 роботах, не зібрала б її за 2 життя. Та я намагаюся триматися, Михайлівно. Ліда витерла очі краєм фартуха. Але як подивлюся в очі Оленки, як бачу ті сльози, вона ж не дурна, все розуміє. Розуміє, що не дістати нам тих грошей. Я не зберу, сама ніколи не зберу. Вони сиділи вдвох у напівтемній їдальні, дві жінки з різним минулим, але однаково пораненими душами. Різниця у віці та соціальному статусі, який колись мала Ольга, тут не важила нічого. Їх об'єднало море, спільна біда і цей гіркий, недопитий чай. Ольга Михайлівна ніколи не поспішала розкривати карти. Її минуле було запечатане важким замком, ключ від якого вона, здавалося, викинула в глибокі води того самого моря, що тепер шуміло за вікном.
Ще на самому початку їхнього знайомства вона м'яко, але рішуче попередила Ліду. «Лідочко, люба, не гнівайся через те, що я небагатослівна. Поки що я не можу розповісти всього. Можливо, колись, коли тіні минулого розсіються. Скажу лише одне. Нам довелося тікати, тікати не озираючись, в чому були, кинувши все, що будували роками, і все це заради порятунку Марійки. Я щоночі благаю небо, щоб все владналося. Зять, він ніби відчував щось лихе, готувався заздалегідь. У нас справжні лише імена, Лідо. Все інше – документи, біографія, легенда – чуже, запозичене в іншої долі. Щоб змінити важку тему, Ольга Михайлівна намагалася усміхнутися, хоча в очах все одно бриніла печаль. До речі, у суботу в мене день народження. Не ювілей, звісно, але дата. А давай ми з Марійкою спечемо пиріг і завітаємо до вас у гості. Може, це стане хоч якоюсь розрадою для нас усіх. А що, це чудова думка, пожвавилася Ліда. Приходьте обов'язково, тільки прошу вас, Михайлівно, не витрачайтеся на ті пироги дорогі. У мене ж зараз, сама знаєш, кожна копійка на рахунку. Розкішного частування не обіцяю. Ну, ми подивимося, що знайдеться в наших засіках, лагідно відповіла Ольга. З того, що Бог послав, і зліпимо свято. Ольга Михайлівна вже піднялася, щоб іти, але Ліда зупинила її владним жестом. Вона швидко дістала з полиці пакунок і простягнула жінці. «Стійте, ось, візьміть. Тут свіжі котлетки і ще пиріжки ранкові залишилися». Господи, Лідо, та як же? Дякую тобі, рідна. Голос Ольги здригнувся. Не знаю, як би ми виживали в цьому чужому місті без твоєї підтримки. Ліда лише відмахнулася, ховаючи очі. Ми ж люди, Михайлівно, маємо триматися разом, інакше пропадемо поодинці. Ольга прийняла теплий контейнер, відчуваючи, як до очей підступають сльози. Спочатку вона, вихована в суворих правилах гідності, намагалася відмовлятися, але швидко зрозуміла, у їхньому становищі гордість – це розкіш, яку вони не можуть собі дозволити. Допомога Ліди була не просто милостинею, вона була життєво необхідним ресурсом. Кожен такий пакунок із їжею дозволяв заощадити ті мізерні кошти, що лишилися, розтягуючи їх ще на місяць безпечного життя. Ввечері, забравши онуку з дитячого садка, вони все ж зайшли до місцевої крамниці. Повітря там пахло свіжим хлібом і милом. Марійці конче потрібно було молоко. Вона не засинала без теплої чашки на ніч. Ольга також приглядалася до борошна. Вчора якраз завезли недороге, місцевого млина, і треба було встигнути купити, поки не розібрали.
Треба віддати належне маленькій Марійці. Попри свій вік, вона напрочуд тонко відчувала зміну декорацій. Дівчинка розуміла, що життя за останні місяці зламалося і перетворилося на щось зовсім інше. Поруч більше не було тата, який підкидав її до стелі, не було мами з її ніжними парфумами, і не було тієї безтурботності, коли в кошик супермаркету можна було кидати будь-яку яскраву коробку з солодощами. «Бабусю», – прошепотіла дівчинка, дивлячись на пакунок борошна, – «а в нас що, будуть млинці?» «Сьогодні будуть млинці, сонечко, а от у суботу ми з тобою створимо справжнє диво, спечемо великий святковий пиріг». Пиріг? Очі Марійки спалахнули непідробним захватом. І я буду допомагати? Сама буду тісто місити? Звичайно. Хіба ж я впораюся без свого головного помічника? Ти ж у мене майстриня. Дівчинка підстрибнула на місці, заплескавши в долоні. Ой, як класно, бабусю, це буде найкращий пиріг у світі. До суботи залишалося 2 довгих дні. Ольга Михайлівна спершу планувала поставити тісто заздалегідь, ще вдосвіта, щоб воно встигло добре підійти в теплі, але вчасно згадала про обіцянку. Марійка обов'язково має бути частиною цього таїнства. Доведеться чекати, поки маленька сплюха відкриє очі. А судячи з того, як важко дівчинка прокидалася до садочка, святковий ранок обіцяв бути довгим і спокійним. Але рівно за 5 хвилин на порозі маленької кухні, де вже панував ледь вловимий аромат борошна та затишку, з'явилася розпатлана і сонна Марійка. Потираючи кулачками очі, вона тривожно запитала: «Бабусю, ти ж не починала без мене?» Ольга Михайлівна тепло посміхнулася, відчуваючи, як серце сповнюється ніжністю. «Ну, звичайно ж ні, моя хороша. Хіба я можу порушити нашу таємну угоду?» Вона лагідно погладила онуку по голівці. «Сідай-но снідати і почнемо наше магічне дійство». Вони швиденько перекусили, і невдовзі стіл перетворився на справжній імпровізований цех. Тісто під руками Ольги було м'яким і піддатливим, а Марійка з неймовірним завзяттям розпитувала про Оленку та Лідію. Їй донестями хотілося в гості. Відтоді, як вони поспіхом приїхали до цього приморського містечка, їхнє життя перетворилося на замкнене коло – дім, садок, короткі прогулянки берегом. Раніше все було інакше. Марійка пам'ятала гучні свята, усміхнені обличчя друзів батьків, яскраві вогні великого міста. Раптом погляд дівчинки затуманився, а на віях забриніли непрохані сльози. Вона згадала ту фатальну ніч, холодний салон машини, розмиті вогні ліхтарів і батька, який міцно, до болю в плечах, обійняв її перед розставанням.
Його голос тоді звучав якось незвично глухо. Ну, з Богом, маленька. Сподіваюся, ми скоро побачимося. Бабусю, тихо промовила Марійка, не відриваючи очей від грудочки тіста, а тато з мамою скоро приїдуть? Ну, справді, скоро? Жінка на мить завмерла, руки, вкриті борошном, здригнулися. Вона відчула, як холодний подих страху знову торкнувся її потилиці. Так, сонечко, тепер вже зовсім трохи зачекати залишилося. Найважче вже позаду. Це добре, зітхнула дитина. Тоді я ще почекаю, я вмію. Поки Марійка зосереджено ліпила прикраси для пирога, Ольга занурилася у вир спогадів. Вона ніколи не плекала ілюзій щодо свого зятя. Максим не був людиною кришталевої чистоти. Вона знала про його темне минуле, про той час, коли його ім'я фігурувало в кримінальних хроніках і розбірках, які ледь не закінчилися для нього тюремними ґратами. Але Ольга бачила інше – те, як він дивився на її доньку Світлану. В тому погляді було стільки обожнювання та готовності померти за свою сім'ю, що всі сумніви відступали. Для неї він був передусім гарною людиною, яка просто помилилася дорогою на початку шляху. Минуло 6 років від дня їхнього весілля. Максим легалізував свої справи, відкрив бізнес, який стрімко пішов угору. Його успіх викликав у багатьох пекучу заздрість, але чіпати його тривалий час боялися. Репутація колишнього бандита працювала краще за будь-яку охорону. Хоча в тих колах добре знали, колишніх у цій справі не буває. Ольга Михайлівна пригадала одну ніч. Вона вийшла на кухню випити води, клацнула вимикачем і здригнулася. У густій темряві за столом сидів Максим. Перед ним стояла напівпорожня пляшка коньяку, а в очах застигла така туга, якої вона ніколи в нього не бачила. «Максиме, щось трапилося? Чому ти в темряві?» – тихо запитала вона. Він підняв на неї важкий туманний погляд. «Випийте зі мною, Ольго Михайлівно. Прошу вас». Вона, яка все життя терпіти не могла алкоголь, не вагалася жодної секунди. Пригубивши пекучу рідину з чарки, вона сіла навпроти. «Кажи, що сталося? На тобі ж обличчя немає». Тиснуть, Ольго Михайлівно, тиснуть так, що дихати нічим. Хочуть бізнес відібрати, під корінь все вирізати. Хто тисне, Максиме? Місцеві? Та вони ж тебе десятою дорогою обходять. Максим гірко всміхнувся. Правильно мислите, тільки лізуть не місцеві. Обізвалися старі друзі, з якими ми колись...
Він запнувся, підбираючи слова. Товаришували. Раніше вони з себе великих бандитів корчили, а тепер захотіли стати чесними меценатами. А щоб було на що будувати нове життя, вирішили мене придавити. Вважають, що пограбувати свого – це в межах їхнього кодексу. Так вони завжди жили. Що ж робити, синку? Світланка знає про це? Ні, я мовчу поки, але вона відчуває, бачу по очах. Ех, дівчата мої, він закрив обличчя руками. Вони моє вразливе місце, вони мені руки зв'язують, я не маю права ними ризикувати, жодного права. Ольга Михайлівна тоді лише на мить завагалася, дивлячись у втомлені очі зятя, в яких відбивався згасаючий вогник надії. «Максимчику», тихо, але твердо мовила вона, давай ми з Марійкою поїдемо, зникнемо на деякий час, так, щоб жодна жива душа не знала, де ми. Максим здригнувся, не вірячи власним вухам. Його погляд, зазвичай гострий і холодний, наповнився подивом. Тобто ви, дорога моя теща, не збираєтеся зараз читати мені моралі? Не будете казати, щоб я провалився крізь землю і що всі біди в цьому домі лише через моє минуле? А ти гадав, все буде так просто? Ольга гірко посміхнулася, поправляючи шаль на плечах. Звісно, я все це тобі скажу, обов'язково. Я ж теща, це мій святий обов'язок. Але потім, Максиме, коли цей кошмар закінчиться, і ми всі будемо в безпеці. Тієї ночі вони зібралися за лічені хвилини. Готівки, схованої в будинку, було небагато, але для скромного, майже аскетичного життя в провінції мало вистачити на кілька місяців. Максим одразу попередив, що це не закінчиться за тиждень. Він прийняв доленосне рішення. Більше ніякої зброї та розбірок у стилі 90-х. Він збирався битися інтелектуально, використовуючи закон і зв'язки, як хірургічний скальпель. «Світлано, чому ти досі не зібрала валізу?» – вигукнув Максим, забігаючи до спальні. «Тому що я нікуди не їду. І це не обговорюється». Голос доньки звучав, як натягнута струна. Максим безсило опустився на ліжко, а Ольга Михайлівна лише важко зітхнула. Вона знала свою доньку, та була вилитою копією батька в своїй непохитності. «Ти мій чоловік», – продовжувала Світлана, підходячи до нього. «Я тебе не покину в цьому пеклі самого. Мама з Марійкою поїдуть, так буде краще для всіх. І не забувай, любий, що я дуже непоганий хакер. Я потрібна тобі тут, біля монітора, а не в бігах».
Вони спалили мости, викинули сім-карти, обірвали всі ниточки. Лише Світлана з Максимом знали назву того приморського містечка, де ховалася їхня родина. «Бабусю, ну що, вже готово?» Дзвінкий голос Марійки вирвав Ольгу Михайлівну зі спогадів. «Так, моє сонечко, пиріг вже дихає жаром на столі. Поки він трохи остигає, давай-но ми з тобою причепуримося. Свято ж у нас. Ура, йдемо в гості до Оленки». Дівчинка закружляла по кімнаті. «Бабусю, а та дівчинка, вона зовсім-зовсім не може ходити». «Поки що ні, Марійко». «Ну нічого», – серйозно заявила дитина, – «я їй все-все розповім. Про море, про мушлі, про великих крабів. Я зроблю так, щоб їй стало цікаво і зовсім не сумно». Вони тільки-но переступили поріг свого тимчасового притулку, як тишу вулиці розірвав рев потужних двигунів. До будинку, здіймаючи куряву, підкотилися три масивні чорні позашляховики. Серце Ольги Михайлівни пропустило удар, а потім забилося в горлі, наче спійманий птах. Вона мертвою хваткою вчепилася в руку онуки і, не знаючи, що робити від жаху, кинулася за ріг будинку. Вони майже зникли в затінку вузького провулка, коли повітря розірвав крик, від якого заніміло все тіло. «Мамо, Марійко!» Ольга заплющила очі. Світ навколо хитнувся. Вона повільно розтиснула пальці, випускаючи маленьку долоньку онуки. Марійка, не відчуваючи страху, лише безмежну радість, кулею помчала назустріч постатям, що вийшли з машин. Господи, невже це кінець нашої втечі? Промайнуло в голові. Ольга Михайлівна з останніх сил зробила кілька кроків, відчуваючи, як підкошуються ноги, але її вчасно підхопили міцні, знайомі руки охоронців. А за мить підбіг Максим, за ним Світлана. Вони стояли посеред вулиці, сплетені в один міцний вузол обіймів, сліз та полегшення, якого неможливо описати словами. Розмовляли вже вдома. Максим коротко по-чоловічому розповів, що вони не просто відбили атаку, а розгромили ворога на його ж полі. Як компенсацію за моральні збитки та зіпсоване життя, зятю вдалося переписати на себе кілька ключових фірм, тих, хто намагався його зачистити. Світлана ж, втомлено притулившись до плеча матері, лише додала: «Це було схоже на гру, мамо, дуже небезпечну гру, але більше я так не хочу. Я так сумувала за вами, що боліло в грудях». «Мамо, а ви кудись збиралися?» Світлана з цікавістю зазирнула на кухню, де на столі, вкритий рушником, парував духмяний пиріг. «Дивлюся, ви тут справжній бенкет приготували». Ольга Михайлівна, все ще не оговтавшись від раптової появи рідних, заметушилася. «Ой, донечко, так, я все одно маю піти, я ж обіцяла людям, у мене сьогодні...»
Вона не встигла договорити. Зять і дочка в один голос, перекриваючи шум прибою за вікном, вигукнули: «День народження!» Максим на мить зник за дверима і повернувся з величезним сліпучо білим букетом хризантем. Їхній тонкий гіркуватий аромат миттєво заповнив кімнату. «Ми не забули, мамо, жодної хвилини не забували». Він простягнув квіти, і Ольга відчула, як по щоках знову покотилися сльози. Тепер вже солодкі, відмиваючи душу від тримісячного страху. Коли перші емоції вщухли, Ольга Михайлівна розповіла їм про Лідію, про її понівечене важкою працею життя, про незгасну біль за доньку і про те, як ця жінка, ризикуючи останньою роботою, ділилася з ними їжею та теплом. Світлана, слухаючи матір, рішуче звелася на ноги. «Ми не просто відпустимо тебе туди саму, ми поїдемо всі разом, правда ж, Марійко?» «Так, ура!» – застрибала дівчинка. «Ми їдемо до Оленки на справжньому джипі». Тим часом у невеликій квартирі на околиці Ліда тривожно вдивлялася у вікно, за яким вже почало сутеніти. Дивно, Ольга Михайлівна ніколи не запізнювалася. Може, щось трапилося? Оленка, сидячи в кріслі, сумно зітхнула. Може, вони просто передумали, мамо? Навіщо їм іти в гості до нас, де все таке похмуре й сумне? Не кажи дурниць, донечко, м'яко дорікнула Ліда. Ти ж її зовсім не знаєш. Вона жінка слова. Раптом дівчинка притислася обличчям до скла, і очі її розширилися. Мамо, поглянь, там якась машина, навіть кортеж, наче президента привезли. Ну вже вигадай щось, усміхнулася Ліда, але підійшла до вікна. За хвилину вони з подивом спостерігали, як із розкішного чорного позашляховика виходить Ольга Михайлівна. Вона була вбрана в найкращу сукню, а в руках тримала величезний букет. Помітивши Ліду у вікні, вона радісно замахала рукою. «Ох ти ж, Господи!» – сплеснула руками Ліда. «Значить, налагодилося все. Значить, діти її знайшли». До квартири ввалилися гамірною юрбою. Ліда, зніяковівши від вигляду таких поважних гостей, не знала, куди їх посадити. Але Максим, по-господарськи окинувши поглядом стіл, щось шепнув охоронцеві. Той зник і за півгодини повернувся з оберемками пакетів, де було все – від вишуканих делікатесів до фруктів. «Вибачте, Лідо, що ми так безцеремонно розкомандувалися», – усміхнувся Максим. «Але ми цілий день в дорозі, голодні, як вовки». Поки тривало застілля, Світлана захоплено про щось шепотілася з Оленкою. Вона щось фотографувала в документах дівчини, кудись дзвонила, зосереджено вдивляючись в екран планшета. Щоки Оленки палали рум'янцем. Вона боялася навіть матері зізнатися, про що саме вони говорили. Минула година.
Коли настав час чаю з тим самим святковим пирогом, у Світлани задзвонив телефон. Так, розумію, дякую. Через 3 дні ми будемо. Вона поклала слухавку і обвела присутніх сяючим поглядом. Отже, план такий. Завтра ми всі виїжджаємо. Попереду довга дорога, тому треба відпочити. А рівно через 3 дні Оленка має лягти в клініку на операцію. Все вже домовлено. Ліда безсило опустилася на стілець. Її губи затремтіли. Як? Світлано, це ж коштує цілий статок. Ми ніколи... Максим накрив її долоню своєю. Повірте, Лідо, це коштує значно менше, ніж ваше ставлення до моєї мами та доньки. Доброту не купують, за неї дякують. Ольга Михайлівна відвернулася до вікна, витираючи сльози щастя. Серце її співало, адже вперше за всі ці роки зять назвав її мамою. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.